Для терапії та поліпшення роботи яєчників сто штук в упаковці. Це спеціально розроблені капсули для поліпшення роботи яєчників. Неабияк підвищують вироблення естрогену в організмі жінки, що сприяє підвищенню загального тонусу організму, омолодження шкіри, відновлювання сексуального бажання. Капсули допомагають контролювати стрункість фігури, роблячи її стрункою. Знімають набряки, зменшують вікові пігментні плями. Препарат також сприяє м'якому перебігу менопаузи, є чудовим засобом профілактики крихковості кісток, що виникає в період менопаузи, маткових кровотеч, ішемічної недужності серця, перепадів серцево-судинного тиску, інфаркту міокарда, знижує ризик недуга Альцгеймера, які допомагають покращувати стан нашого організму, відновлюватися і гарно себе почувати. Буде розкішна шкіра, підтягнута в тонусі, гарний настрій. Ендорфіни і серотонінчик будуть вироблятися, і ви себе будете почувати просто чудово, будете радіти життю і насолоджуватися цим життям.